В якому ми живемо місті? Звісно, Харкові. В нашому місті є багато цікавих місць. Це театри, музеї, пам'ятники, парки, сад Шевченко, зоопарк, екопарк, фонтани, собори, стадіони та ще багато визначних місць, які знаходяться на майданах, проспектах, вулицях Харкова. Пропоную розповісти за зразком, що є на моїй вулиці. Отже, я живу в місті Харкові. На моїй вулиці знаходяться одноповерхові та багатоповерхові будинки. Біля будинків та вздовж вулиці росте багато дерев, кущів та квітів. На узбіччі є паркани. Моя вулиця завжди чиста та красива. А по дорозі їздять автомобілі.